Знаєте, я живу в Києві на Борщагівці, проте мені здається, що я живу в США, бо інколи шанси зустріти доступну інфраструктуру дорівнюють шансам виграти у казино у Лас-Вегасі.
Casino, casino, the dice are rolling. Casino.
Високі бордюри, ями на тротуарах, підземні переходи, пандуси дивних форм та кутів нахилу – це ж просто джекпот мазохіста. Користуйся і страждай. Як ми опинилися у ситуації з недоступними містами? Як на мене, одна з головних причин – нерозуміння, для кого все це. Запитайте у знайомих, кому потрібна доступність? Усі ці пандуси, пониження, тактильна плитка тощо. У гіршому випадку ви зламаєте їм мозок. У кращому вони скажуть вам «для людей з інвалідністю». Ха! Ось де собака заритий. Насправді ні, бо ми вже його викопали. Через недоступність наших міст шанси побачити людей з інвалідністю на вулицях навіть менші, аніж виграти у казино. Десь як побачити мене на єдинорозі, що скаче веселкою до Конституційного суду, аби посадити корупціонерів. Разом із травмою я отримав знання, що доступність потрібна значно більшій групі населення. Це Сєва, сноуборд, гіпс, 4 тижні. Ми могли б запитати в нього, якого біса ти поперся туди, Сєва? Але це не вперше. Якось потягнув ногу на футболі. Іншим разом посковзнувся на тротуарі. Сєва також відноситься до маломобільних груп населення, а отже потребує доступності. Простий випадок – орел чи решка, впав чи ні? Все, Сєва, тепер ти маломобільний, ходімо зі мною. А це Серафим та його мама Варвара. Ми могли б запитати в неї, що складніше долати – тиск родичів щодо тікання її годинника чи сходи в українських містах. Але ми знаємо відповідь, адже сходи можна продублювати зручним пандусом, а родичів – ні. І так, Варвара теж належить до МГН, як і належали твої батьки, як і батьки їхніх батьків, так і всі теперішні та майбутні батьки. Варвара, ходімо з нами, побережи дитину, їй ще на сноуборді кататися.
А це Тамара Олександрівна, і вона пізнала мудрість цього світу. Ми б могли запитати в неї, звідки взялися ваші роки? Адже ви мали б бути завжди молодою і тусити під Кобзона. Але не запитаємо. Ми бажаємо їй міцного здоров'я і сподіваємося дожити до того ж віку. І коли це станеться, ми також будемо маломобільними. Цього разу назавжди. Ходімо з нами, мила пані. Я не розповідатиму вам, кому потрібна і кого стосується доступність. Просто озирніться довкола. Ви впізнаєте себе, своїх рідних, друзів зараз або в майбутньому. Щиро дякуємо нашим патронам за підтримку, адже завдяки вам ми можемо руйнувати стереотипи та робити світ навколо комфортним для всіх. Підписуйтесь на наш Patreon. Гуртом ми зробимо доступність трендом.